Вітаю вас, шановні друзі! Що ж, рік дві тисячі чотирнадцятий відходить вже в історію. Рік непростих випробувань в усіх аспектах життя. Але, незважаючи ні на що, було багато позитивного в соціально-економічному житті нашої області і держави. Тому сьогодні вже за традицією до нашої новорічної підсумкової програми ми запросили учасників ділового тижневика, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року були разом з нами. Одразу скажу, що це саме ті підприємства, організації, установи, які працюють прогресивно і роблять все можливе, щоб життя наше змінювалося на краще. Служба автомобільних доріг у Херсонській області, незважаючи на безліч проблем, намагається працювати ефективно і прогресивно, адже тут добре усвідомлюють важливість своєї стратегічної справи.
Автомобільні шляхи по праву називають артеріями економіки. Служба автомобільних доріг Херсонщини, незважаючи на економічну кризу, як завжди працює продуктивно та плідно, надаючи особливого значення не лише утриманню автошляхів державного значення, а й будівництву доріг загального користування. Саме з розумінням ваги цієї важливої галузі херсонські дорожники роблять усе можливе, аби шляхи області були надійними та безпечними, особливо в зимовий період. Приміром, цього року вже заготовано пісок та більше ста двадцяти двох одиниць техніки. Ведуться роботи із встановлення дорожніх знаків. Таких комплектів вже встановлено більше ста. Дорожня служба області докладає максимум зусиль для того, аби жителям Херсонщини та її гостям було комфортніше. Саме тому кожен день служба автодоріг Херсонщини покращує стан доріг та придорожньої території.
Неодноразовим учасником ділового тижневика було підприємство «Амалтея», яке працює за найсучаснішими технологіями. Тут вишукують щонайменші резерви тільки для ефективної роботи, тому і мають такі результати.
На Херсонщині є підприємство, яке не лише стрімко розвивається, гідно відповідаючи на усі випробування долі, а й несе гордо звання одного з найбільших в Україні виробників тканих поліпропіленових мішків, які використовують у різних галузях народного господарства. Справжня перлина економіки Херсонщини – товариство з обмеженою відповідальністю «Амалтея», яке цього року відзначило двадцятирічний ювілей. І весь цей довгий час основним завданням компанії було надання споживачеві поліпропіленових мішків лише високої якості. Про це свідчать результати.
Я счастлив работать в таком коллективе, который может профессионально выполнять работу, невзирая ни на какие условия. Условия меняются, коллектив группируется. В этом году мы отмечаем двести восемьдесят миллионов метров погонных ткани выпущено. Это семь раз можно обернуть э, Земной шар вокруг. И когда вдумываешься в это, даже самому иногда трудно поверить. Более двухсот миллионов платежей в бюджет за эти последние двадцать лет осуществлены. Это все работает на страну.
Тривала ефективна робота компанії «Амалтея» протягом всього часу на внутрішньому і зовнішньому ринках упаковки була неодноразово поцінована. У зв'язку зі зростаючим попитом планується будівництво ще двох заводів для виробництва біг-бегів. Плани на майбутній рік у керівництва підприємства теж чималі, адже ідеї знаходять усе більше і більше прихильників, а їх здійснення покращить умови господарювання і життя в країні.
Погодьтеся, у святкові дні хочеться говорити тільки про хороше. У цьому контексті слід відзначити підприємство «Нібулон». Завдяки сучасним підходам воно є знаним далеко за межами України.
Нібулон – це лідер зі світовим ім'ям. Незмінним керівником та засновником компанії є герой України Олексій Вадатурський. Сільгосппідприємство «Нібулон» сьогодні – це один з найбільших вітчизняних сільгосптоваровиробників, інвесторів і експортерів, один з лідерів вітчизняного аграрного ринку. За двадцять два роки своєї діяльності компанія «Нібулон» інвестувала в економіку України одинадцять і дев'ять мільярдів гривень. До інвестиційної програми компанії «Нібулон» долучилась Херсонщина, де в експлуатацію було введено перевантажувальний термінал філії «Козацька». Діяльність компанії «Нібулон» для Херсонщини – це додатковий прибуток для сільгосптоваровиробників, значні стабільні надходження до місцевого та регіонального бюджетів, розвиток економіки аграрного сектору, значні переваги і плюси співпраці з соціально відповідальною компанією відчула і громада регіону. Генеральний директор компанії Олексій Вадатурський переконаний, що діяльність компанії сприятиме тому, що наша країна була не країною біля моря, а морською державою. Сільгосппідприємство «Нібулон» сердечно вітає жителів Херсонщини з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у кожній родині буде достаток. З новими надіями, з новими звершеннями, з новим благополуччям, з Новим роком та Різдвом Христовим.
Позитивним прикладом працювати в непростих економічних умовах є фірма «Піонер нових технологій», що у Новій Каховці, яку очолює депутат Херсонської обласної ради Олександр Сидоренко. І сьогодні він теж гість нашої програми.
дві тисячі чотирнадцятий рік для корпоративно-інвестиційної фірми «Піонер нових технологій» став плідним та насиченим. Тут знають, як лише протягом року кратно скоротити енергоспоживання до десяти разів. Це реально сьогодні для більшості великих виробничих заводів. Саме цим і займається «Піонер нових технологій» у своїх розробках, орієнтуючись на впровадження комплексних інженерних рішень. Використання різних видів енергії палива, забезпечення кратності обміну повітря.
Сегодня мы выбрали правильное направление в части э, комплексного, комплексных инженерных решений по э, энергосбережению, энергоэффективности, энергоаудиту. Это то, что сегодня нужно. И таким образом, я думаю, что э, следующий год, а он особенно будет, э, наши технологии будут востребованы на рынке, потому что все уже поняли цену газа, каким образом экономить или его не экономить, и за что, как кто будет платить. Мало того, э, э, я был на встрече кабинета, в кабинете министров Итальянской ассоциации Федереско. Это огромнейшая ассоциация, куда входит шестьдесят предприятий энергосервиса и мировой банк, и на встрече с Мировым банком. Деньги будут под проекты, которые пройдут аудит и которые будут осуществляться на комплексности инженерных решений. То есть это опять-таки то, что нужно сегодня, э, в общем-то, для рынка энергосбережений.
А секрет успішного проекту простий. Має бути знайдено правильний баланс поєднання перехресних потоків різних типів енергії з різними температурами. Вже протягом багатьох років піонер нових технологій успішно працює в Новій Каховці, переймаючи досвід європейських країн.
Я хотел бы всем пожелать, первое, уверенности в себе, отсутствия страха и, и тревоги. И самое главное, пожелать всем крепкого здоровья и возможности найти себя в рынке, найти себя в общественных движениях, найти себя в управлении. И самое главное, сохранить вот этот дух э, патриотический, который сегодня есть, который нас, в общем-то, и объединил. Вот это вот основное, чтобы не ушла вот эта вот вера друг к другу.
А для міста Нової Каховки рік, що минає, був дуже насиченим, адже зроблено чимало добрих справ для громади, яких саме, дивіться далі.
Рік дві тисячі чотирнадцятий для Нової Каховки запам'ятався значними досягненнями традиційно комунальних служб міста. Це реконструкція мереж житлово-комунального господарства і благоустрій міста. Активно розвивається інвестиційна галузь та підприємництво, які є одним із джерел грошових надходжень до бюджетів усіх рівнів, в тому числі до міського бюджету.
У цьому році все було. І будівництво житлових будинків, і підготовка шкіл до початку навчального року, і освітлення сільських вулиць, і велика кількість заходів відпочивального характеру. Я впевнений, що наступний рік стане переломним з точки зору нашого успіху, нашого достатку, і ніякі політичні майбутні баталії не повинні у нас відібрати розум, душу і принизити людську гідність. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, Божого благословіння всій нашій території.
Херсонський морський порт – це одне із підприємств, що визначає економічну політику нашої області, тому його діяльність є надзвичайно важливою. Добре усвідомлюючи цей факт, тут теж працюють ефективно і якісно.
Херсонський морський порт – бюджетоутворююче підприємство регіону, яке входить в десятку найбільших морських портів держави і в перелік підприємств, що мають стратегічне значення для економіки України. Незважаючи на свої розміри, Херсонський морський порт посідає гідне сьоме місце і це свідчить про те, що на підприємстві вміють працювати. Спираючись на знання, досвід і бажання постійно вдосконалюватися, головним завданням, що стоїть перед адміністрацією вже у новому році, стане створення загальнодоступного високоякісного портового сервісу, який повною мірою відповідатиме потребам клієнтів. Пріоритетним завданням у новому році стане оформлення якірного місця і роботи на тендерівській косі, адже це суттєво збільшить і вантажну базу порту, і, зокрема, збільшить доходи.
Прежде всего, Херсонский морской порт – это градообразующее предприятие и бюджетообразующее предприятие. У нас работает э, почти полторы тысячи человек. Вот, мы э, работаем со всеми типами грузов практически. Вот, мы достаточно большую сумму отчисляем в бюджет, налоги всех уровней. Вот, э, выполняем все социальные стандарты. Людям работать у нас нравится, мы своими кадрами дорожим. Вот, это проходит из поколения в поколение, поэтому как бы, когда говорят о морском порту в Херсоне, все всегда это связывают со стабильностью, вот, с профессионализмом и с перспективой. Поэтому мы стараемся это поддерживать.
І сьогодні керівництво Херсонського морського порту вітає усіх із новорічними та різдвяними святами. Нехай у вашому домі буде любов і злагода, а всі бажання здійснюються.
Чимало у наших програмах ми розповідали про цікавий інвестиційний проект Т Р Ц «Фабрика», який розбудовується дуже масштабними темпами і є улюбленим місцем херсонців. Професійно веде цей проект девелоперська компанія «Будхаус Груп».
Фабрика. Цей успішний проект із самого початку веде девелоперська компанія Budhouse Group, яка за рейтингами стала найдинамічнішим девелопером країни. А Т Р Ц «Фабрика» було визнано кращим діючим регіонально-торговельно-розважальним центром України національного конкурсу лідерів міської нерухомості та інфраструктури City Awards дві тисячі дванадцять. «Фабрика» – це вісімдесят дві тисячі квадратних метрів торговельної площі, більше двохсот магазинів та дві з половиною тисячі робочих місць. А ще «Фабрика» – це найбільший спортивно-розважальний центр, де три сучасних басейни, кінотеатри, картинг, каток та ролодром, а також єдиний в Україні критий горнолижний клуб.
Дорогие друзья, хотим поздравить вас с наступающими новогодними рождественскими праздниками. Пожелать всего самого доброго и светлого, счастья, конечно же. И, конечно же, приходите к нам в гости. Несмотря на все невзгоды или какие-то трудности в жизни, у нас всегда хорошая погода.
Рік, що минає, був дуже непростим для державного заводу «Палада», але це унікальне підприємство вистояло і сьогодні має хорошу перспективу розвитку.
Херсонський державний завод «Палада» ось уже понад сімдесят років є лідером у світовому суднобудуванні з виготовлення плавучих залізобетонних та композитних доків, багато з яких є унікальними і не мають аналогів у практиці світового докобудування. Сьогодні «Палада» пишається сучасними високопродуктивними технологіями, як приклад, останнє замовлення заводу від казахської сторони – ремонтний док вантажомісткістю вісім з половиною тонн. Ще одним перспективним напрямком роботи Херсонського державного заводу «Палада» є будівництво готелів на воді. Одночасно підприємство може виконувати роботи та працює над замовленнями з будівництва штучних островів площею близько два з половиною гектари для видобутку нафти та газу на шельфах морів. Продукція, яку випускає Херсонський державний завод «Палада», є конкурентоздатною на світовому ринку.
Перспективные рынки – это э, Южная Африка, Западная, Восточная Африка, страны Персидского залива. Это вот, так сказать, самые ближайшие, кто в последнее время интересуется нашей продукцией.
Дім марочних коньяків «Таврія» має велику історію, багаті традиції, є лідером своєї галузі. Тут завжди мають чітку перспективу розвитку і дуже сучасні інструменти якості.
Дім марочних коньяків «Таврія» продемонстрував значний темп зростання виробництва коньяку – сто дев'яносто сім відсотків. Це найвищі показники динаміки виробництв серед всіх національних виробників галузі. Дім марочних коньяків «Таврія» продовжує лідирувати у виробництві справжніх марочних коньяків України. Та приріст за вказаний період марочної групи склав сто тридцять вісім відсотків. А це тільки та продукція, яку вироблено з українського винограду на підприємстві повного циклу коньячного виробництва від власних виноградників, перекурки спиртів та витримки у дубових діжках не менше шести років. На тлі економічної кризи Україні «Таврія» не тільки не здає позиції, а й нарощує свою ринкову частину.
За прошедший год мы расширили перекурку спиртов, сделали реконструкцию колонны. Мощности перекурки предприятия сто сорок тысяч декалитров абсолютного алкоголя. После реконструкции, введения новой колонны в производство, мы нарастили еще на девяносто тысяч дал, то есть мы можем производить в год где-то двести тридцать тысяч дал абсолютного алкоголя. В этом году в планах расширения еще реконструкция одной колонны. И, то есть потенциально мы можем иметь собственную перекурку в объеме трёхсот-трёхсот сорока тысяч дал абсолютного алкоголя. Это будет самое большое производство на украинском рынке.
Дім марочних коньяків «Таврія» бажає всім у новому році миру і достатку, віри у процвітання нашої країни. Нехай удача приходить у кожен дім.
А для Цюрупинська рік, що минає, позначився пошуком нових інвестиційних проєктів, що позитивно вплинуло на розвиток міста. Тому сьогодні є чим пишатися Цюрупинському міському голові.
Плідним став рік для міста Цюрупинськ. Міський голова та керівництво Цюрупинська турбуються про те, аби жити в невеликому місті було комфортно кожному громадянину. Цюрупинську проведено капітальний ремонт мереж теплопостачання в житлових будинках. Активно відбувається процес реформування та розвитку житлово-комунального господарства.
За цей рік зроблено, можна сказати, не так багато, але е, є результат. Сьогодні ми е, запустили останніх п'ять ліфтів в Цюрупинську, і сьогодні можу сказати, що програма ліфти е, е, вичерпана і всі ліфти в Цюрупинську працюють. На сьогоднішній день е, можу е, сказати, що ми, е, йдучи е, В плані економії енергоресурсів тринадцять багатоповерхівок відключили від центрального опалення і дали дозвіл і допомагаємо людям робити індивідуальне отоплення, що набагато дешевше в користуванні.
Також місто активно продовжує роботу із залученням інвестицій, які є запорукою сталого економічного розвитку. Наразі на стадії розробки вже знаходиться проект будівництва сміттєпереробного заводу. А вдалі інвестиційні проекти, такі як Дунапак Таврія та Хенкель, вже котрий рік поспіль працюють в Цюрупинську.
Плани на майбутнє на сьогоднішній день верстаємо, але вони будуть дуже залежати від бюджету наступного року. Тому я бажаю всім вдалого бюджету і удачі у всіх починаннях.
Звичайно, шановні друзі, в одній передачі ми не змогли розповісти вам про все, що хотілося б. Багато задумів, як завжди, ми залишаємо на рік наступний. Наша програма «Діловий тижневик» і телеканал «ТВій ПЛЮС» будуть і надалі розповідати вам про усі цікаві події життя області і держави. Ми і надалі сподіваємося на діалог з вами. А сьогодні творча група «Ділового тижневика» телеканалу «ТВій ПЛЮС» приєднується до усіх поздоровлень з Новим роком та Різдвом Христовим. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі в ефірі.